Five Address – масштабний проєкт у Сихівському районі, шістнадцятиповерхову домінанту, котру вже видно з різних куточків міста. Та сьогодні ми зосередимося на інших будівлях комплексу, тих, що формують його сучасну й гармонійну архітектурну лінійку.
Вітаю вас у Five Address. Цей проєкт справді особливий, різноплановий, продуманий і неповторний для Сихівського району. Сьогодні я розповім про стан будівництва нових черг і про те, як ми розвиваємо цей житловий комплекс щомісяця.
Five Address розташований по вулиці Раковського, двадцять чотири А, бічна вулиці Зеленої. Локація, звідки зручно добиратися як до центру, так і до всього Сихова. Поруч, на Героїв Крут, ми будуємо школу, а безпосередньо біля комплексу з'явиться власний сквер.
За цей квартал виконано значний обсяг робіт на всіх секціях комплексу – восьми поверхівках.
Змонтовано всі вікна, розпочато роботи на даху, виконано стяжку всіх поверхів і балконів, встановлено кришки вентканалів, зроблено гідроізоляцію даху, проведено електричну розводку поверхів, розпочато чистові роботи в під'їзді. Активно триває монтаж фасаду.
Одинадцятиповерхівка залито із сьомого по одинадцятий поверх разом із парапетами та виходом на дах.
Почато монтаж вікон. Підготовлено котлован під трансформаторну підстанцію і залито бетонну основу. На даху встановлена символічна квітка. Завершення ключового етапу.
Секція чотири. Нова черга. Залито подушку. Збудовано цокольний поверх і бомбосховище. Потовщені стіни тридцять п'ять сантиметрів. Три сітки армування і також додатково протиосколочна сітка.
Залито перший поверх моноліту. Підготовлено та залито основу під баштовий кран. Кран змонтовано.
Завершено монолітні роботи паркінгу і бомбосховища. Будівництво рухається згідно графіку. Five Address – це цілісний комплекс, де кожен елемент функціональний.
Майбутній сквер стане зеленим ядром комплексу, а спортивні та релаксаційні зони, місця для роботи, дитячі простори і майданчики створять комфорт для щоденного життя.
Five Address зростає щомісяця. Це сучасний проєкт у сформованому районі, де все необхідне поруч. Якщо хочете дізнатися більше про нові черги, запрошуємо вас у відділи продажів.